Можна мати гідність, але не мати свободи. Можна мати свободу, але не бути гідним її. Це цінності, які найкраще розкриваються лише разом. Ось чому сьогоднішній день має подвійне ім'я, бо Україна має і те, і інше. І ми не даємо ворогу їх у нас відібрати. Не лише сьогоднішній, кожен наш день нині боготворять гідні й вільні люди. Нехай так залишається і після нашої з вами перемоги. З Днем Гідності та Свободи! Нашим днем!
Свобода та гідність – це не просто слова, це нестримний потік, який пульсує в жилах кожного українця.
Україна – це сила та воля, а ми її нащадки.
Ми висловлюємо слова вдячності та доземно вклоняємося кожному військовому Збройних сил України, кожному Герою Небесної Сотні, усім, хто вистоює нашу державність.
Ми усвідомлюємо, що лише в єдності дій ми здатні досягати величної мети.
Незламна й непохитна віра, загартована зброя й серця, щира молитва до Творця допоможе подолати всі перешкоди і найлютішого ворога.
Пам'ять за усіма загиблими живе в кожному з нас до останнього подиху, до останнього биття серця.
Нас згуртували скрутні часи, проте ми довели усьому світі, що ніколи не схилимо голови і боронитимемо Україну до останньої краплі крові.
Усім, хто в окопах зі зброєю в руках, усім, хто рятує життя під канонади вибухів, усім, хто готує, випікає, шиє та плете, усім, хто наближає нас до перемоги.
З Днем Свободи та Гідності, наснаги, добробуту, незгасної віри!
Нехай буде мирне небо над українською землею, добробут і родина, злагода у ваших домівках. Не згасає віра в щасливе майбутнє української держави. Вітаю всіх вас з Днем Гідності та Свободи! Слава Україні!
Єдність і свобода роблять нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь. Слава Україні!
Ми обов'язково переможемо, попри відключення світла, масові атаки, попри будь-які дії ворога. Ми переможемо, бо воюємо за правду, за батьківщину, за майбутнє своїх дітей.
Вітаю з Днем Гідності і Свободи! Бажаю перемоги! І нехай ніколи не згасає віра в щасливе майбутнє нашої держави.
Я низько схиляю голову перед воїнами та патріотами, які загинули за Україну. Вічна їм шана. А ми ж продовжуємо боротися до останнього подиху, відстоюючи незалежність України, гідність та свободу українців.
Я щиро вітаю вас із Днем Гідності та Свободи. Ми насправді гідні та вільні. Ми заслуговуємо на свободу та незалежність, на європейське майбутнє, на процвітання та розвиток. Бажаю нам і далі бути незламними та стійкими.